Хочу всю церкву привітати любов'ю нашого Господа і Йому, возлюбившому нас, хочу разом з вами сказати слава нашому Господу. Він один достойний хвали, слава Богу. Мені вже в вашій церкві приходилось колись бути, ми самі є з Тернополя, церкви Дружба, ми були молодіжним хором кілька років назад, певне, що вже і років з п'ять пройшло. От, час дуже швидко летить, ви знаєте, то ковід, то війна, то так і дуже швидко все проходить. Е, тут мій син в вашій церкві є, Петро, але я вас буваю часто. Ми буваємо часто, тому що так вийшло, що діти пороз'їжджалися і кругом по других зібраннях десь бувають, служать. І ми в неділю вечором ми робимо з дружиною перед сном, в гості до них ходимо, на те зібрання, де вони були. На кар'єрну зайдемо, де ми підписані, в Америку навідаємо, там ще якраз йде зібрання. І дивимося, чи в собранні вони є. Жінка каже, що він там одітий. Треба йому буде позвонити, значить, там той дивись, жонатий, сімейний, ага, щось хмурий сидить в хорі, там треба буде спитати, як то є. Так і є за кого молитися, знаєте. Казав Самуїл, каже, я не допущу гріха, щоб не молитися за вас. Так і нам Бог дає, друзі, хай Бог благословить. Я і сьогодні радий бути серед вас і хочу разом з вами прославити Господа. Апостол Павло і всі апостоли, вони, починаючи послання, вони дещо бажають народу Божому. Що ми бажаємо, люди, коли зустрічаємося? Щастя, здоров'я, якихось, можливо, земних благ. Но в апостольських посланнях завжди фігурують дві речі. Каже, благодать вам і мир від Бога Отця. Слава Богу! Хай прибуде. В цьому саме більше значення. А апостол Петро в другому посланні ще й до того прибавляє математичну формулу. Нехай благодать і мир, нехай примножиться. Не додасться, а примножиться. Хай буде і благодаті, і миру багато для вас, і цим хай вас Господь благословить. Будемо то слухати Слово Боже, де нам написано, для того, щоб ми через нього мали силу і благословіння. Я буду читати Євангелія від Луки, двадцять другий розділ, каже такі слова. Господь сказав: Симоне, Симоне, ось сатана домагався, щоб пересіяти вас, як пшеницю. Але я молився за тебе, щоб не поменшала віра твоя, а ти, коли навернешся, утверди братів твоїх. Він відповів йому: Господи, я готовий з тобою і в'язницю, і на смерть. Але він сказав: кажу тобі, Петре, півень не заспіває сьогодні, як ти тричі відречешся від мене. Отака була бесіда Ісуса Христа з Петром. Цікава річ, правда?
Петро себе якось розуміє, позиціює перед Господом. І Господь, який трошки більше бачить і знає, як той Петро. І тут відкривається деяка тайна, відкривається одна таємниця в цьому місці. Ви знаєте, Христос, написано, це муж молитви. І написано, що він в дні плоті сильним воплем со сльозами приніс молитви і моління. І ми бачимо його життя, воно супроводжалося завжди молитвою. І є для нас первосвященицька молитва, де вона записана дословно від початку до кінця, за що він молився, як він представляв своїх учнів Отцеві, як він представляв і нас, які будуть вірувати в подальшому через слова учнів. І це є для нас записано. І, оказується, є один момент, де він відкриває Петру свою одну молитву, яку він молився за нього індивідуально. Оказується, Христос мав ще індивідуальні молитви, про які не написано. І за Петра він молився. Він розказує одну таємницю, що сатана щось просив. Сатана просив, щоб сіяти вас, як пшеницю, каже, але я молився за тебе, щоби не поменшила. Я привик говорити, як не оскуділа віра твоя. Не оскуділа віра твоя. Про це молився він за учня свого Петра. Чому це так як важливо є, друзі? Ви знаєте, відкривається то, багато сьогодні було сказано вже про те, що наскільки буває тяжко, випробування різні, життя нелегке нам проходить. От, але ж при всьому тому ми розуміємо, що є одна особа, яка теж пильнує, ходить, як той рикаючий лев. Ми про неї не проповідуємо, але задню думку маємо, що він десь є. І він щось теж переслідує якісь цілі, правда? І тут каже, він просив навіть, він того щось просив, просив, каже, щоб сіяти. Він подав заявку на якусь працю, на якусь працю з людьми. Як за Іова подав заявку, так і за, за Петра, щоб сіяти як пшеницю. Я не буду це уподоблятися, тому що небагато в нього опцій, небагато в нього можливостей, але написано, що він приходить для того, щоб украсти, вбити і загубити. Більше він нічого зробити не може, і цього достатньо, розумієте? От, це його є плани, і це його є наміри, і вони нам не безізвісні. І каже, що Христос, я молився за тебе, щоби не оскуділа віра твоя, не зменшилась, не послабла, не, не щезла, щоб ти не втратив віру, щоб вона не зменшилася, а щоб вона збільшилася, щоб вона не оскуділа. Це дуже важливо. Друзі, я хотів би сьогодні деяку думку сказати нам, чому це так важливо. Що християнин взагалі без віри, правда?
Ніщо. І далі він каже, хоч ти й готовий зо мною на страждання і на смерть у в'язницю, але у цієї ночі ще півень не заспіває, як ти тричі зречешся від мене. Але, каже, коли навернешся, утверди братів своїх. Слава Богу. Ви знаєте, Господь бачить тоді, коли людина входить в спокуси. Господь бачить людину, коли вона знаходиться в спокусі. І Господь заінтересований, щоб ім'я Його прославилось тоді, коли людина виходить з спокуси. Коли вона виходить з спокуси. Господу потрібний був той Петро, якого він використав би. Того, який би свого часу стане з одинадцятю і скаже слово, помазане Духом Святим. І багато тисяч людей, вони увірують по тому слову в Господа і склоняться в вірі перед Господом. Йому потрібний чоловік, йому потрібна людина, але потрібна людина випробувана, потрібна людина крепка, потрібна людина зріла. Ви знаєте, у ворога було ціль доказати, що Бог не правий по відношенню до Іова. І він являвся перед лице Боже, казав, що не, не дарма Іов богобоязнений, ти благословив його, ти його оточив різними благословіннями, коснись, відніми, от, чи прославить він тебе. І ми бачимо, Іов прославив, а сатана замовк, слава Богу. У всіх моментах Господь хоче, щоб ім'я Боже звеличилося, щоб Божий чоловік прославив Господа. Ми знаємо, що Петро, він став учнем Христа і став добрим учнем Христа. І віра його, вона не зменшилася і не оскуділа. Це дуже важливо для нас, друзі. Ви знаєте, що є таке слово, ну, от не оскуділа віра. Я довго розсуждав над тим і думав, як вона може оскудіти. Я от хочу сказати, можливо, воно така аналогія є, не, не, не досить, може, доречна, але ми дивимося, що є дитина мала, і вона веде себе від недостатка мудрості, буває так, як є, правда? І що ми кажемо? Да малий, да виросте, да навчиться розуму, у нього ще все впереді. Але бувають речі, про які і сумно говорити. Буває, людина в глибоку старість ходить, стає дуже старим, і ми дивимося, поступки починають бути похожі на дитячі, правда? І ми кажемо, оскудів розум людини. Оскудів розум людини. Що там можна допомогти? Що можна в такому випадку допомогти? Прийде той розум? Ні.
не прийде. Я знаю, що є багато випадків, коли молиться родина, молиться сім'я, і на відході Бог дає ясність, і світлою головою, і світлим розумом відходить людина в вічність, тому що Бог за це переживає. Але я хочу сказати, що є моменти, де оскудівшу умальону віру трудно визвати до життя. І за це, каже, Христос молився. Я думаю, це важливе питання, за яке молився Христос, щоб Петра не стала віра оскудівша. Щоб Петра не стала віра оскудівша. Щоб він з вірою пройшов по житті, щоб він з вірою входив в служіння, щоб він з вірою свершав діло своє. І він це робив. Написано, що він навіть зробив таке, як Христос не зробив. Написано, що тінь проходящого Петра, вона ісціляла людей, яких приносили і ложили там, де він мав проходити, і де просто падала тінь від нього, і там діяла сила Божа, слава Господу. Ви знаєте, Господь сильний явити славу свою. Йому потрібні люди, і потрібні люди крепкі в вірі, не оскудівши вірі. Я хотів би, знаєте, ще один біблійний приклад навести, де ми бачимо людей, як я їх розумію, оскудівшої віри. Є одне слово, яке написано пророка Єзекіля, який пише про одну благословену родину синів Садока. Написано так, дивіться, а священики із коліна Левієвого, сини Садока, які під час відступу синів Ізраїлевих від мене постійно стояли на варті моєї святині, ті будуть наближатися до мене, щоб служити мені, і будуть стояти перед моїм лицем, щоб приносити мені жертви і кров, говорить Господь Бог. Вони будуть входити в мою святиню і наближатися до мого столу, щоб служити мені і нести мою варту. Слава Богу. Така справа, дивіться, дякую. Така справа, що люди, сини Садока, коли весь Ізраїль був у відступництві і інші роди священицькі, вони ослабли в вірі, і вони участвували в тих ідолянських речах. Ми бачимо взагалі весь род Авіафара Господь свого часу відкинув, а рід Садока він приблизив із-за вірності, тому що велика вірність була в час відступництва, і Господь їх благословив, каже, вони будуть приближатися до мене, вони будуть мені служити, вони будуть пристояти лицю моєму, і на цей рід було велике дане благословіння, і воно відбулося. І вже коли ми в новому заповіті бачимо людей, які називаються садокеї, це іменно ті люди того благословенного роду, благословенні потомки Садока, які предстояли і були первосвященническим родом. Але з ними пройшла одна цікава трансформація. Написано є прямо, що садокеї не вірили ані в духа, ані в ангелів, ані в воскресіння.
Страшно, правда? Страшно. Такий благословенний рід, з таким благословенним початком, але дійти до того, щоб не вірити таким простим речам, які сьогодні апостол Павло, навіть знавши, що частина там в Синедріоні фарисеї, частина садукеї, він каже, за чаяння воскресіння мертвих мене судять. І між ними вже пішла потасовка, тому що садукеї всьому вірили. Садукеї не були із священицького роду, не були люди, які приближалися в храмі, не заходили в святої святих туди. Це були люди просто законовчителі. Фарисеї, так, фарисеї. А садукеї – це були люди, які звершали жертви, які заходили із святе святих, туди за завісу, куди весь Ізраїль не мав входа, туди заходили тільки представники оцього роду садукеїв. І, ви знаєте, була одна річ. Була одна річ, вони по-різному розказували про одну справу. В храмі святом святих було відділення таке, яке було відділено завісою, яка була завжди закрита і завжди опущена. І один раз в день очищення, от, священник, первосвященик із рода Садока, він входив туди за святеє святих і призивав там ім'я Єгови, і весь Ізраїль благоговійно слухав. І при тому фарисеї розказали, це там знаходиться за цією завісою сама велика святиня нашого народу. Там є той ковчег, який Господь оставив Мойсею, там скрижалі завета, там є розсвітший жезл Аарона, там сосуд з ману, який не зіпсований до цього часу, там є ця велика святиня, яку Господь оставив нам, там херувими слави осіняють оце місце, і там благодать приходить на тому місці. І так вчили, і весь народ так розумів, що там так є. Але ці садукеї, вони знали іншу таємницю, вони знали іншу таємницю. І коли, я так думаю, своєю бідною головою, коли новий священик готовився туди для входу, йому старенькі священики говорили: друже, сьогодні ти будеш свідком однієї таємниці. Весь Ізраїль її не знає, а ти будеш знати. Туди, куди ти заходиш, будеш заходити, де є, значить, ковчег, де є в ковчезі все оце содержимое, ти станеш свідком, що там нічого немає. Там нічого немає, там пусто, там немає цього. І цього не повинен ніхто знати. Хай весь Ізраїль знає, що там все є, але там нічого немає, розумієте? І це, я думаю, що це положення, воно з них зневірство. Вони залишилися ззовні, ззовні людьми віруючими, ззовні людьми релігійними, ззовні людьми, якимись окультуреними релігією, воцерковленими, як кажуть, але в сущності в них нічого не було внутрі. І оце воно спричинило те, що вони абсолютно ні в що не вірили. Мені приходилось жити серед євреїв На Далекому Сході, в Біробіджані, і там один публіцист, єврей, написав таку статтю, ну, такі, таку працю, він дослідив, каже, що як поступали з євреями Сталін і Гітлер. І він казав, що Гітлер рішав просто єврейський вопрос, через дим, крематорій і все. А Сталін вирішував по-другому. Він казав, випалював все єврейське в євреїв внутрі і велел їм жити, каже. І велел їм ходити під сонцем, каже. І залишався єврей зовні, абсолютно все внутрі випалено, все внутрі. Ви знаєте, цього Христос молився, щоб цього не сталося, цього не сталося. Дуже страшне положення, коли християнин втрачає внутрі віру, коли вона оскудіває. Це може бути в будь-яких випадках, це може бути в будь-яких случаях, воно може бути і в гоніннях страшних, людина може втратити це. І може при благосостоянні, коли Бог благословляє, коли людина забуває, де нас завжди залишається небезпека, і тому то Христос каже, я молився про тебе, щоб цього не сталося. Слава Богу. Господь дбав за то, і Він подбав за то. Він не залишив Петра наодинці з тією ситуацією. Він мучився, в його душі була велика проблема. Він розумів, що з ним не є порядок, з ним не є правильно, з ним не є добре. Він, він знаходився під осудом своєї совісті. І коли сказали, що там на березі Христос чекає їх, розпаливши там вогонь багаття, він кинувся в воду і перший поплив до нього. Тому що це було йому треба, йому треба було зустрітися з Христом. Йому треба було почути від нього ці питання. Тричі, як він задавав йому питання, тричі на отречення і тричі питав його, чи ти мене любиш. І він сказав, так, Господи, я тебе люблю. Але ці відповіді, вони не були вже такі, ви знаєте, громогласні. Він не казав, що я за тобою готовий і в темницю, і на смерть готовий. Він просто йому казав, Господи, я тебе люблю, ти знаєш це, що я тебе люблю. Ви знаєте, Господь сьогодні дбає за нас. Він хоче, щоб ми йому служили в смиренні і в страхі Божому. І Він хоче нас благословити. В моєму житті колись в юності мені прийшлось мати одне переживання. Ви знаєте, в юності люди більше такі запальні, і ревність буває така зашкалююча. І ну, з ким таке не буває, я також такий самий був. І одного разу в одному питанні ми трошки так, знаєте, з запалом стояли так, як то кажеться, в істині, то треба. Ну, їдемо ще помолимося, тому що ще ж маємо підтвердження. Добре, там є, каже, сестра, заїдемо, каже, через неї Господь говорить, заїдемо, помолимося. Ми такі, знаєте, на такому підйомі, заїдемо помолитися, приходимо, слава Господу, сестра, ми от заїхали помолитися, хай Бог благословить, бачимо, вона плаче, каже, слава Богу, каже, браття, вас Господь послав, каже.
Вас Господь послав, каже, помолитися, каже, тому що десь минут сорок до мене швидка приїжджала і дитина, каже, в мене, каже, дифтерія. Знаєте, що то таке? Що дихати не може, воно душе дихання, і та, ну, смертні бувають багато випадків, каже. І коли хотіли забрати, а це ще був Радянський Союз, я ісповідала, каже, свою віру у Господа, каже. І сказала, що Господь мені допоможе, каже, а зараз дитина задихається, каже, вас, каже, Господь послав. Вас Господь послав, каже, то приїхали молитися, то буде молитися. І раз мені ту дитину в руки. Ви знаєте, я був ще не жонатий, ще тих дітей ніколи, як то кажеться, на руках не тримав. Як взяв ту дитину, а та дитина, ви знаєте, просто не дихає, а її такою хтось душе, тако, знаєте, просто хрипить. Ну така страшна ситуація. І я ну, просто, знаєте, так взяв ту дитину і, ну, бачу, от-от мені вмре на руках. Во. Але почали за ту дитину молитися. Я тут молився дуже щиро, щоб мені не чути, як та дитина дихає, бо мені страшно було. І така пішла молитва, знаєте, молилися, молилися. І я себе переживав таке обрізання, знаєте, в той момент. Обрізалася моя ревність, обрізалася моя, так сказати, ця енергія чоловіческа в служенні Господу. І в смиренні і благодаті, ви знаєте, серце моє, Господи, каже, що толку з того всього? Дитина ось помирає. В мене на руках помре. Коли молитва стихла, я, знаєте, дуже злякався, тому що я почув, що дитина не дихає. Дитина не дихає, да, тихо. І коли зовсім я так наклонився і чую, вона просто легко дихає і дуже гарно спить. Слава Богу. Ви знаєте, після того ми всі сповнились Духа Святого, і Господь сказав нам, то було сильне слово пророче, сильне слово від Духа Святого. Господь сильний нас благословити. Господь не хоче, знаєте, нашої зупинки вірі. Господь не хоче нашої зупинки. І Він не залишив Петра у такому стані, як він залишився. Він не хоче, щоб твоя і моя віра оскуділа. Ми сьогодні можемо бачити страшні речі. Сьогодні статистика, сьогодні є опроси всякі. І сьогодні задаються питання в християнському середовищі. А чи вірите ви в непорочне зачаття Ісуса Христа? А чи вірите ви в воскресіння мертвих? І опитування, і в Європі проводиться, і в світі, і на диво, як прочитаєш ті результати опитування, та не тільки прості християни, а священнослужителі. Не вірять, розумієте, не вірять. На жаль, сьогодні є ця статистика така страшна. От я одного разу, як почитав статистику по Європі, скільки служителів, значить, церков, скільки взагалі не вірять ні в воскресіння мертвих, ні в непорочне зачаття Ісуса Христа. Мені стало страшно. Я думаю, а приходиш неділя, вони одягають свої мантії і йдуть, читають ту ж саму книгу, що ми читаємо. А де віра? А де віра? Наша ця зовнішня оболочка, кому вона потрібна? Кого ти обманюєш, друже? Кого ти обманюєш, братику? Віра тобі потрібна, але як ти можеш оживити ту віру, яка вже дійсно, як того старенького чоловіка розум всох, так само віра в тієї людини, вона оскуділа на нет. Друзі, я хотів би сьогодні, щоб Бог благословив нас всіх. Господь сильний нас благословити. Він не залишив Петра, він не залишив. Він розумів, що в тій ситуації, в яку входить, ви знаєте, сатана був заінтересований в тій ситуації зробити свою роботу. В тій ситуації зробити свою руйнівну роботу. Але через Господь, через цю, через своє участя, через свою молитву він зробив так, що його нечестиві уста замовкли, а ім'я Господа прославилось. Слава Господу! В кожному моменті, коли іспитується віра наша, в кожному моменті, коли випробовується віра наша, незалежно чим випробовується, чи бідою, чи, чи достатком, чи труднощами, чи легкістю якоюсь. Друзі, ви знаєте, є один момент, через що хоче прославитися Господь наш. Слава Господу! Він сильний в нас. Він не безсильний для нас, каже, але Він сильний в нас. Хай ім'я Господа буде прославлене. Я хочу з вами прославити ім'я нашого Господа, який сильний в нас, який сильний в мені, який сильний в тобі. Якщо ти навіть вважаєш себе самим немічним сьогодні, Господь теж хоче явитися сильним тобі і переможцем. Щоб оцей спокусник, щоб оцей той, якого тільки три опції вкрасти, вбити і загубити, щоб він був посоромлений твоєю вірою, яка сьогодні не треба, щоб вона була велика. Її достатньо сьогодні, як цієї горошинки горчичної, але вона була б тверда і могутня перед Господом, і гори можуть передвинутися в твоєму житті і в твоєму положенні. Слава нашому Господу, друзі! Хай Бог благословить кожного із нас. Давайте ми помолимося нашому Господу. Амінь.